Наш проєкт ми назвали «Рій помсти», бо ми дотримуємося декалогу українського націоналіста, який каже: «Помсти смерть великих лицарів». За всіх наших загиблих героїв ми мстимось. Це вже четвертий рій, який ми готуємо для передачі хлопцям на фронт. Починали ми, скажімо так, з чотирьох дронів десятки. Ну, це більше навіть було не допомога хлопцям, як зрозуміти самим, що потрібно, в якому напрямку рухатися. Дронів потрібно дуже багато. Ось ви бачите цей дрон, це 7-дюймовий дрон, ну, скажімо так, найменший, який використовується. Він на 99% використовується як дрон камікадзе. Приєднується до нього вибухівка, оснащується вона детонатором, платою ініціації, і він вилітає в один бік. Ось це дрон камікадзе вже 10-дюймовий. От, але він може тягнути до 3 кілограмів вибухівки. Тобто це як великий заряд, який працює по піхоті, а також може і нести заряд, який працює по броньованій техніці. Відрізняється від сьомки більшим розміром, потужнішими моторами, відповідно підіймає більшу вагу. А ось це дрон бомбер. Озвучують його вартість 25 тисяч. Нам він приблизно в 20 обходиться, але це ще враховуючи те, що на ньому встановлений скид. Тобто вибухівка вагою до 3 кілограмів прив'язується звичайними стяжками до зворотньої частини, яка встановлюється в скид, і дрон вирушає на своє бойове завдання. Крім того, на цьому дроні в нас встановлена поворотна камера. Ось вона по курсу, коли летить, знаходиться в такому положенні. Коли дрон вже наблизився до цілі, набагато зручніше з пульта перевести камеру ось в таке положення. Ось з камерою, з скидом, ось такі, як є, збираючи, скажімо так, з запчастин, обходиться набагато, набагато дешевше, ніж купувати просто в інтернет-магазинах дрони. Збирають дрони безпосередньо з запчастин. Ми ще й слідкуємо за тими новинками, які є на цьому ринку. Зараз ми придбали, це не наша збірка, але ми придбали дрон високотехнологічний. Це дрон з донаведенням. В нього вже є тут і плата ініціації вбудована, І стоїть модуль до наведення, тобто так званий машинний зір. Його суть в тому, що такі дрони на 90% долітають до своєї цілі. Якщо такі дрони камікадзе здебільшого вже падають, і якщо 50% долітає, 60% це нормально. В цих умовах роботи РЕБу. Цей 90% долітає. Ми прагнемо цього, ми до цього ще не дійшли. Але навіть в процесі, поки ми збираємо це, бо на фронті потрібні різні дрони, це від завдань залежить. Але навіть на цьому шляху ми можемо на ті донати, які збираємо, купувати і такі дрони, виходячи з нашої політики використання донатів якомога ефективніше. Ми в цьому напрямку працюємо. Для нас є там, ну, скажімо так, певні скидки. Рій помсти наш цей також готується, і найближчим часом ми передамо бригаду спеціального призначення НГУ «Азов». Ці дрони ми будемо передавати, коли вже самі їх облітаємо, досконально зрозуміємо, як вони працюють, і також передамо, думаю, що частину в Азов, а частину ще не вирішили, або в 153-й наш БАТ, або на наше прикордоння. Наша команда займається крупновузловою зборкою FPV-дронів. Закуповуємо складові і вже з них складаємо дрони. Запчастини ми здебільшого купуємо через інтернет, шукаємо де краще, де найприємлеміша ціна. І таким чином намагаємося зробити ціна якість найкращими. Але ж на дронах використовуються як тримачі антен, камер, там, інші запчастини, які можна виготовити на 3D-принтері. Нам допомагає Шосткинська єврейська громада. Вони здійснюють на наше замовлення безкоштовно друк цих деталей. В нашій команді об'єдналися хлопці, такі, які займаються не тільки зборкою, а вони слідкують за новинами в всій сфері. От, за різними частотами, як вони змінюються, які відеопередавачі на дронах використовуються краще, які гірше і так далі. За той час, який ми вже працюємо командою, вже маємо певний досвід, який, ну, скажімо так, нам вже підказує, що треба, які саме з різноманіття всіх цих пропозицій, які є на ринку запчастин для дронів, треба придбати, які краще.
Без арти, без танків, без бойових машин піхоти, без зенітних систем, ПВО, ну, неможливо уявити цю велику війну. Але дрони – це дуже велика частина цієї війни. І коли кажуть, що ця війна – війна дронів, певною мірою так воно і є. Я вже декілька разів казав, що війна ця для мене не тільки екзистенційна, а ще й особиста справа. По-друге, я вже також декілька разів казав, звільнившись зі Збройних сил України, я не пішов з війни. Якщо ти не будеш свою годувати армію, ти будеш годувати іншу армію. Тут кожен обирає, чи ошийник раба, чи облаштунки воїна. Звичайно, облаштунки воїна, вони важчі. Але ти обираєш, хто ти, раб чи ти вільна людина. На превеликий жаль, не отримує наше військо що того, що, ну, необхідно для перемоги. Тому тут таке, або ти на фронті, або ти для фронту. Тому донати вкрай необхідні. Це піде на ще один рій помсти. Тільки єдиною силою, об'єднавшись, допомагаючи хлопцям на фронті, ми разом зможемо подолати цього ненажерливого, ну, сильного ворога. Але ми здатні на це, якщо ми об'єднаємося.